Схавав чучело.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Сила лісу, сила повітря, сила вогню, цибуля.
Так, за, ззаді з нами кріпак і сперник.
Їжте цибулю, то є сила. Блядь, з нами один, два долбойоба.
Я падаю на початку отут.
Hello, guys. Бля, вони мене не чують. Я сюди падаю на жопу.
Чують же, вже звідси чують.
Ня, одна хвилина, то ти мене чуєш, вони ні. У мене цілиться.
Я треба акуратно зіграти, блін. З перших бомжів треба хлоп.
Я його зараз виїбу, я його зараз виїбу. Блядь, він втік. Я йому накидав з В С С тут раніше.
У мене нема чим стріляти.
Блядь, я ще бачу. Ну, В С С-ку щочка ставиться, ніхуя собі. Я не знав.
І на оранжевій?
Приблизно в тому керунку.
Є. Ух, ти що гониш? Прям то вікно. В голову зразу.
Я йому молік задаю.
Давай.
Пішли до нього в гості.
Та, є щось кинути?
Ну, три хаяшки.
Заходиш?
А йому молік зарядив. Чекай, один хая на другий поверх. Зривається і за- це, забігаємо, коротше. Я з другого поверха заходжу. Оу, тут хотів, хотів, хотів на мені. Bro, why you fucking, fucking rat, ну, fuck your mama.
<laughs> Насипав йому.
А ти сішку взяв, так?
Та.
Заебись. О, бобчик стоїть. Давай виїжджаю так і отут в зону з'їдемо по оранжевій. Тут наліво зараз. А ну прямо, типа, да, і наліво.
Тачка їде, та й ні? Ззаді чув.
Кз. Да, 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 їде, їде.
Давай станем. Е... Товчи, товчи, товчи. двадцять чотири якось на неї чіпим.
Кидай сішку в неї, пленти.
Бля, я не встиг. Ладно, я її так розстрілюю.
Все, найс. О, єбать. А, вона аж там дропи почалась. Єбать, то говно дроп, пізда, братан, ти гониш?
Ходи до машини, тут буде зараз третя шапка. Що не відкриває?
Ну і хуйня.
Що за глюки? О, третій бронік сюди.
Блять, патрони нахуй на пістолет, вони що йобнуті?
Секунд четверта зона, вона вже тут на тій карті б'є нормально.
Та вроді так само, як всюди. Бля, треба було тачку поміняти, бо бензину мало.
Та ладно, думаю, доїдемо.
Бо надіюсь, бля, ми по дорозі щось буде. О, взриваємо нахуй.
Давай. Готуй сішку.
Давай так, бро.
Горить, горить, давай, давай, давай. З автомата.
Заебись.
Наша машина зірвалася. Від, від неї.
В натурі, ебать. Ото хуйня.
Третя броня, о, третій шлем, сюди.
Ну, щас добре.
Дивись, тут є якась М чотириста шістнадцять Дункана, це що таке? Третій бронік.
А ну чекай, не бери, я, я хочу подивитися. Дункана, блядь?
Так і пише, та. Шість, шістерка є.
То що за нахуй?
Є.
Хуй знає. Я думаю, вони так само в зону їбашать вже давно. Бачу дими отам на оранжевій.
Ти переганяєш зону?
Да. Я вже майже в зоні.
Давай, бо я щось сам не хочу воювати. У мене фул три. Шкода вмирати.
Може тут.
Бачу, тіпа з боку біля мене у порі.
Сольник.
Зліва стріляють там по комусь.
Хай сі стріляє.
А я ще навіть в Кікіморі бачу. Де є, де є підбрив, навіть не пам'ятаю. В машині, певно.
Та так?
Я думаю, тут будуть. Вони за межами зони, чуєш? Пробуємо їх. Давай в той кемп візьмемо і попробуємо їх закрити, жовто.
Давай.
Вони точно за межами зони, там один.
Зараз від зони буде дохнути. А в кемпі може бути, типу, бачиш, там
Бачу, типа. Нокнув жовто.
Хорош.
Дав ще хід.
При мені.
Доїв. Зайдеш назад?
Так, сюди. Десь тут приблизно на оранжевій. Бачу, ні. О, а да, тут тіп, я думав, тут текстура, прикинь. Я бинтуюсь. десять секунд нам на них бігти. Ой, блядь.
Давай направо на гору. На гору.
Я, я пробую його нокати, коротше.
Не нокнеш, давай на гору набіжимо. По правій. Ми встигаємо.
Давай.
Я того все-таки закрив в тих димах.
Заебись.
Хилився, блін, а я за угол зажав.
Коротше, він прямо на оранжевій сидить.
Там двоє, до речі, стріляли.
Перед нами тут ще кемп. Нам би цю довгу хату зайнято. Ні, не цю, через дорогу цю залупу.
Давай збільшимо відстань від них.
У вас тип в упорі.
Поп- Я чую, але давай по правій, чуєш?
Давай.
Ми збільшимо відстань, він так не так попаде.
Та я типу дорогу перебігаю.
Там от дроп.
Тут два трупа на мені.
Вісім людей живих, там дві команди файтяться, значить ще може бути тут нас.
Ну, два дропа, бля, їбать.
Ну я в зоні тут в буді. В туалеті.
Та я тут теж в зоні.
Ну все, сиди там. То по тобі?
Ні. Бачу, типа.
Бачу, дим він стрілив, але типа не бачу.
Того нокнув. Там, де дим стрілив, там другий.
Хілпу тре?
Та, я живу сюди. І його тімейт біжить його рясити. Іди нахуй.
Тут три дима, я не знаю, по якому стріляти. І молік бачу. Він в тому диму? На жовтій?
Та-та-та-та-та. Я хая туди гружу.
Грузи.
Зараз мінімум одного взірву.
Бачу. Нокнув одного за деревом.
Тепер їбать, це хто? Мене доїли.
Прям зле.
П'ятий тір. Я пройоб. Бач. Хорош.
Два в три. Один, один в чотири, да?
То ми дуо граємо.
Він десь за дропом, певно.
<clears throat> Правіше в ангарі.
Там?
Да, десь там.
Тут. Чуть вище треба було брати, його нокнули.
Як не нокнув?
Його нокнув той, що мене в'їбав. Той дотече. Ти не в зоні тут чуть-чуть.
Укриття нема.
Де ми розкидай. То, то зліва тут залітало.
Бачу.
Ага.
Вот, біжить за дропом, бачу. Там і справа він його рєснув все-таки, старий.
Угу.
У мене нема більше смокопушці патронів.
Хаяшки нема?
Є.
Кинь оптове дерево за камнем просто.
Більше нема.
Зліва.
Чую.
За зоною біжить. Хорош. Біжить.
Давай, псіна, падай.
Він коцаний. Одна пуля. Чуть не лізь, бля.
Як? В голову!
Єбать, він тобі дав!
Перший tier п'ятдесят дев'ятий level. вісім кілів. Це була катка шикарна. Якби я розкрутився і би забрав, то скільки в нього H P, цікаво, шкода, що не можна подивитися.
двадцять хп лишилось. Може менше.
Я ж йому перед тим накоцав нормально, ні?
Та, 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 він не, не похилився.
Мене ще зона просто почала давити. Він би мене не ваншотнув, напевно. вісімсот тридцять шість демеджа. Блін, така катка. Ну скільки? Ще гляну середній damage. Я залию її на канал стопудово, але. Перед тим оці п'ятий tier п'ятсот хлопав, а цей сто п'ятдесят один середній, перший tier шістдесят level.